У 17-18 століттях друкарні в Україні переважно підпорядковувалися духовенству, а отже, друком виходили твори здебільшого релігійні чи там історичні. А от світські та особливо народні пісні знаходили собі притулок на сторінках рукописних збірників, ну, правда, поруч із тими таки серйозними духовними творами. Ці збірники з року в рік заповняли упорядники новими творами. Часто роботу одної людини після її смерті продовжував хтось інший. Такі збірники, дуже часто з нотами, писали бурсаки, попи, дяки, купці, писарі, козаки, міщани, а в окремих випадках і письменні селяни. Подібні збірники створювали і як особисті літературні щоденники, і спеціально на продаж. Часто вони мандрували від власника до власника, доповнювались, а окремі твори мандрували зі збірника в збірник. І так авторські вірші й пісні з них могли змінюватись і потім іти в народ, в усну творчість. Коли ми говоримо про найдавнішу письмово зафіксовану пісню з мелодією, то першість, як вважається, належить рукописному збірнику, що певний час зберігався в бібліотеці Московського синодального училища церковного співу, і пісні з якого вперше опублікував 1907 року Володимир Перетц. Перша частина збірника, написана українським скорописом, датована кінцем 17 століття, а друга, писана російським скорописом, створена на самому початку 18-го. Отже, такий збірник цілком міг належати духовній або просто вченій особі з України, яка і привезла його на Московію, адже в ті часи культуру в метрополії досі творили переважно вихідці зі значно цивілізованішої, але колонізованої військовим шляхом України. А ще у збірнику є отака пісенька «Ходить кума льодом, а кум огородом. Ой, прийду ж я до кумонька, нема ж мого пана». Так, навіть у такому серйозному вишуканому збірнику не обійтися без кумоеротичної пісеньки.